Шановні випускники, ви стоїте на порозі важливого вибору – визначення вашого професійного майбутнього. І сьогодні ми хочемо розповісти вам про спеціальність комп'ютерні науки, робототехніка та три де-друк, яку ви можете опанувати у Полтавському фаховому коледжі Полтавського університету економіки і торгівлі. Чому ж ця спеціальність актуальна? У світі двадцять першого століття технології розвиваються із шаленою швидкістю. Розробка програмного забезпечення, робототехніка та три де-графіка вже стали невід'ємною частиною сучасного світу. Чи знали ви, що більшість сучасних професій потребують навичок роботи з цифровими інструментами? А за прогнозами, попит на фахівців у сфері технологій лише зростатиме. Що ж входить у програму навчання? Наша спеціальність включає три основні напрямки. Перший – розробка програмного забезпечення. Ви навчитеся створювати програми, мобільні застосунки та веб-сайти. Саме ці навички є основою сучасних цифрових технологій. Друге – робототехніка. Вивчення роботів – це не лише цікаво, а й перспективно. Ви опануєте мобільну робототехніку, повітряну робототехніку, розробку смарт-систем та інтернету речей. Наші студенти навчаться збирати, програмувати дрони та керувати ними, створювати інноваційні смарт-пристрої, які забезпечуватимуть не лише перемогу України, а й її прогрес. Третє. три де-графіка та друк. Це не просто дизайн, це можливість створювати об'єкти майбутнього, прототипи, деталі для інноваційних пристроїв, навіть моделі для медичних потреб. Ви також навчитеся обслуговувати три де-принтери та якісно виконувати три де-друк за різними сучасними технологіями. Навчаючись за цією спеціальністю, ви здобудете ключові навички, необхідні у сучасному світі: критичне мислення, креативність, уміння працювати у команді та адаптуватися до нових викликів. Чому ж обрати саме наш коледж? Сучасна матеріально-технічна база. У нашому розпорядженні сучасні лабораторії, обладнані новітніми робототехнічними наборами, три де-принтерами та програмним забезпеченням світового рівня, серед яких лабораторія робототехніки, Всеукраїнський тренінговий центр мобільної робототехніки, освітній центр повітряної робототехніки із сучасною дрон-ареною, лабораторія адитивних технологій, лабораторія імерсивних технологій, сучасний мейкерспейс. Висококваліфіковані викладачі. Наші викладачі – це передусім практики, які діляться не лише теорією, а й реальним досвідом роботи у сфері ай ті, інженерії, робототехніці та дизайну. Практична спрямованість. Ми приділяємо велику увагу практиці. Ви братимете участь у реальних проєктах, хакатонах, конкурсах і стажуваннях, робототехнічних змаганнях та мейкерфестах.
На нашій базі тренуються команди для участі у таких всесвітньо відомих змаганнях з робототехніки, як WorldSkills, First Tech Challenge, Genius Olympiads та інші. Ми є організаторами таких відомих фестивалів, як Tetrix Games, фестиваль повітряної робототехніки імені Юліана Матвійчука, Drone Racing. На нашій базі функціонує обласна молодіжна ліга повітряної робототехніки. Отримавши безцінні навички три де-друку, ви зможете стати частиною друкармії та разом із нами наближати перемогу. Закінчивши навчання, ви зможете працювати програмістами, розробниками смарт- та робототехнічних систем, дизайнерами три де-моделей та інженерами три де-друку, створювати інноваційні проекти та втілювати у життя власні стартапи, продовжити навчання у престижних університетах України чи за кордоном. Нашими партнерами є відомий не лише в Україні, а й за її межами завод, що виготовляє обладнання для автоматизації виробництва, сортування продуктів та логістики підприємств «Консорт». Компанія, яка успішно впроваджує адитивні технології в медичну галузь «Віоладент» та багато інших. Це ваш шанс стати не лише споживачем технологій, а й їх творцем. Ми чекаємо саме на вас. Обирай спеціальність комп'ютерні науки, робототехніка та три де-друк у Полтавському фаховому коледжі Полтавського університету економіки і торгівлі. Виберіть майбутнє, яке відповідає вашим мріям.